Порядок денний, да? Засідання комісії, давайте починати працювати. Перше питання. Про звернення начальника управління житлово-комунального господарства та благоустрою щодо надання згоди на використання коштів цільового фонду Сумської міської ради при управлінні ЖПКГБ. Так, це, я так розумію, це зелене будівництво, да?
ЖПКГБ. Да.
Садіння нових дерев по вулиці Харківській.
Да.
Що можете мені сказати нам по цьому питанню?
Саша, йди.
Ну, у нас же згідно
Дай сюди слово.
Це ми гроші беремо откуда?
із нашого цільового фонду, який у нас створений при управлінні ЖКХ, це та да, відновна вартість, за відновна вартість зелених насаджень, які постійно
Гроші є? Ну, я кошторис бачив, туди все є. По принципу, по кошторису і навіть схематично розписано, де будуть садитися дерева.
там частково вже навіть і
Схематично.
Та всі положительно
посаджено, частково.
Ти
оцінили.
Есть, есть.
розказав, так? Да? Колеги, підтримуємо. Подивіться.
Підтримуємо.
Підтримуємо.
При умові, що на слідуючий раз у ЖКХ винесе проект рішення посадки дерев на Черепіна, так?
Підтримуємо, так? Да?
Ми вже давно говоримо на цю тему.
А там треба. Там треба.
Давно вже говоримо на цю тему, Саша. Ми Харківську садимо, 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 а на Черепіна що-то мимо все проходить.
Там треба. Олександр Владимирович, коли будемо на Черепіна садити?
Може, на Черепина просто как дороги сделаем, освещение.
Ні, там до Черепіна там дорог не буде.
Мы переговорим, не?
Там нема, не потрібно.
Воно не мішає.
Воно не мішає.
А на другому не мішає. Коли будемо садити на Черепіна?
Ну, я так сразу не можу казати. Владимирович, давайте тоді як в робочому порядку вирішимо з вами. Звернення тоді давайте готувати.
Нема питань. Я підготую.
Дуже так, дякую.
Що в протоколі не відмічати?
Ні, не надо, то ми отдельно, то буде. Все, підтримуємо, да?
Угу.
Да.
Підтримуємо.
Дякую. Друге питання. Про звернення начальника управління житлово-комунального господарства та благоустрою щодо виділення коштів на використання проєктних робіт на реалізацію проєкту водовідведення поверхніх вод з прибудинкової території по вулиці Ахтирській, 26, вулиці Марка Вовчка, 13, 15. Колеги, ми туди виїжджали з проєктантами, дивилися, це там ціна питання всього, за все про все без проєкту, на проєктну документацію там тисяч 15 треба, а само ціна питання 300 тисяч. Я не знаю, буде кошти, не буде. Як воно буде, не знаю. Але треба там робити, треба щось робити, тому що там 4-5 домов, і отак вода стоїть навалом. Навалом вода стоїть, і стьока ніякого немає.
Та це давно питання стоїть, ясно.
Такого немає. Тобто, буде чи не буде, не знаю. Давайте приймемо, а там будемо вирішувати.
Вопрос, представитель ЖКХ. Хотелось бы узнать, де наші кошти 60 тисяч, які ми розподіляли, де подивитися, куди вони пішли. На горсовет ми розподіляли, на криші, там, на дороги, хто куди.
А представника ЖКХ немає у нас, так?
Де?
Да?
Нема?
Не.
А, або тут.
Немає представника ЖКХ, немає представника ЖКХ.
Бо вже
Ні, є, тільки не по управлінню.
А хто?
Александр Владимирович, он только по Зеленстрою.
уже июль у нас місяць, і не знаємо, де вони, що вони, кудись буде з них толк чи не буде.
Ні, це ж зелене будівництво. Владимир, я так понимаю, вам интересуют титула, да, вот эти за 60 тысяч?
Є
Интересует використання коштів
Титула.
коштів
Кошти, депутатські
депутатів.
депутатських, які 60 тисяч ми розподіляли на определенні роботи по ЖКХ.
кошти. Давайте зробимо по-другому.
Управління ЖКХ і піднімемо ці титула, і подивимося, що куди і як воно пішло.
Пригласить надо когось, хто в курсі дела этим делом, щоб розказав на следующую
І щоб вона розказала. Не питання, не вопрос, не
А не
комісію.
проблема.
запрошували сьогодні представників?
Конечно. Обязательно, обов'язково. Не знаю, що ніхто немає.
Нікого не А де Захаров?
Ні Іванова немає, ні колодки немає.
Захаров зараз у Войтенка.
А, він тут, може він.
А, от воно як. Воно на нараді, да, в нього? Ну, якщо він освободиться, підійде, ми ще піднімемо це питання. Да, Захар, він такий, що він достане, принесе, розкаже, об'яснить ситуацію, куди вони потрачені.
Ну, пора уже, конечно.
Добре, підтримуємо це друге питання.
Підтримуємо.
Дякую. Це колодки. Третє питання. Про звернення начальника відділу екології енергозбереження щодо зняття з контролю рішення. Да? Рішення якого? Я так читав його. Рішення, і що воно дає нам, це зняття з контролю? І треба його знімати з контролю.
Ну, у нас ще в наступних каденціях Сумської міської ради були розроблені певні проектні документації, які були затверджені рішеннями Сумської міської ради. Це, перш за все, проектна документація ще, яка була розроблена у 90-х роках щодо встановлення прибережних смуг річок Сумка, Стрілка і струмок Безім'яний.
В 97 році. 26 листопада.
І технічна документація, яка була розроблена вже пізніше для річок Псел і для озера Чеха в межах території міста Суми. Ця проектна документація на сьогоднішній день жодного рішення сесії, які б скасовували ці рішення, не було на даний час. Але враховуючи, що ці проекти були розроблені вже досить давно, враховуючи, що змінилися вимоги до розробки таких от проєктів подібних, внесені зміни до порядків розроблення проєктів, які вводять обов'язкові системи координат, обов'язкові земельні файли, то ці проєктні роботи, які були виконані раніше, вони сьогодні вже не відповідають вимогам часу. І враховуючи той факт, що вони залишаються нескасованими, час від часу ці проєктні матеріали вони можуть випливати або у судових засіданнях, коли стосуються якихось певних питань, пов'язаних з прибережними смугами, або ще в будь-яких ситуаціях. Враховуючи, що будь-яка проєктна документація з землеустрою, вона через певний час втрачає свою чинність, навіть якщо вона відповідає всім вимогам чинного законодавства через зміну ситуації. А це вже більше ніж 10 років, як розроблені ці проєктні документації. І хоча ці проєктні документи, вони не стоять на контролі у вашої комісії, тому що вони стояли на контролі ще у попередніх каденціях, то сьогодні процедурно було б дуже доцільно ці проєктні рішення визнати такими, що втратили чинність.
Вони стоять, по процедурі треба зняти.
І більше на них не, щоб ніхто на них більше вже не звертався у будь-яких позовах або при розгляді якихось таких питань. А на сьогоднішній день, що стосується озера Чеха і річки Псел, вже розроблена проєктна документація нова.
Яка відповідає вимогам чинного законодавства. По річці Псел вона затверджена, по озеру Чеха ми теж проходили там судові процедури, і вона знов повторно надана ця документація на затвердження сесією. А що стосується малих річок, Сумки, Стрілки та струмка Безіменного, то сьогодні теж є такі рішення, які без цієї документації дають без якихось проблем її скасувати. Тому що є статті закону і Земельного кодексу, і стаття 88 Водного кодексу, де встановлені нормативи, визначені для річок малих, і для середніх річок, і для великих річок, які розташовані на території України. Якщо ми приймаємо якийсь певний проект, наприклад, прибережна смуга озера Чеха чи прибережна смуга річки Псел, то ми на своєму місцевому рівні, крім нормативно визначених, закріплюємо якусь місцеву ситуацію. Але якщо немає встановленої прибережної смуги і немає такого проєкту, яка б закріплювала якісь особливості місцевого проєктування і забудови, то тоді користуємося певними нормативними актами, на які вже посилали стаття 88 Водного кодексу.
Добре, я поняв ситуацію.
Оце така, якщо ми скасуємо якогось ці документації, якогось там ризику, чогось не виконати, у нас немає, бо є нормативи, які визначають.
Ну, процедурно треба його знімати з контролю.
Да.
Колеги, є питання? Питань немає. Добре. Прошу підтримати зняття з контролю процесуально це рішення. Підтримуємо?
Підтримуємо.
Дякую. Четверте питання. Про звернення начальника відділу екології та збереження про перелік видатків фонду охорони навколишнього природного середовища міста Суми на 2012 рік. Да? Це тут і Мартиненко, Ващенко, і Куц. Тут, я так розумію, ситуація зв'язана з шляхрембудом, да?
Ситуація там пов'язана з тим моментом, що, якщо ви пам'ятаєте, у нас за видатками Фонду охорони навколишнього середовища станом на 1.01.12 року утворювався залишок коштів. Ми цей залишок коштів з вами розподіляли. Затверджували рішенням комісії, рекомендували для розгляду на виконавчому комітеті і сесії. Частина, це було 2 мільйона 900 тисяч гривень. Частина цього залишку коштів на сьогоднішній день розподілена, використовується за титульним списком в управлінні житлово-комунального господарства. Але такий захід, як придбання теплового насосу для комунального підприємства «Міськводоканал». Загальною вартістю цей захід ми визначали 1 мільйон 237,9 тисячі гривень. Ці кошти не були затверджені рішенням не виконкому, не рішенням сесії. І оцей залишок коштів 1 237,9 тисячі гривень на сьогоднішній день залишається вільним. Тому головні розпорядники надавали свої пропозиції. Єдине, що, ураховуючи, що зараз немає представників головних розпорядників, тут виникали питання. Справа в тому, що надавали зміни, надавали пропозиції щодо використання цих коштів шлях Рембуд. І визнали, що задовільним визнати їх прохання, тому що там не змінювалася сума коштів, а тільки технічні зміни в назву заходу. Необхідно було, у нас визначено видатками фонду придбання очисного обладнання для АБЗ «Шлях Рембуд».
Шлях буде, да? Це 25 тисяч, да?
Так, 25 тисяч.
Це необхідно.
Вони є, але в кошторисі виписано пиловловлювач. Коли обрахували цю суму, то там ще на цю суму можна придбати димову трубу, відремонтувати. Тому було прохання від Вегери внести зміни технічні в назву. Тобто придбання в складі цього обладнання пиловловлювача та димової труби.
А воно вже придбано, да, я так понимаю? Воно вже придбано.
Ні, воно ще не придбано, є сума 25 тисяч.
А воно ще не придбано, просто назву поміняти, да, треба?
Додати, крім пиловловлювача, ще димову трубу там на 8 тисяч вони обрахували, що вони в цю суму можуть вкластися.
Змінити назву.
Я думаю, що тут якихось певних заперечень бути не може, це просто технічна зміна. Що стосується залишку коштів, 1 237,9 тисячі гривень, то надавали свої пропозиції два головних розпорядника коштів. Це Зарічна районна в місті Суми адміністрації, управління житлово-комунального господарства. Зарічна районна в місті Суми адміністрація надала пропозиції на 150 тисяч гривень, які були пов'язані з санітарним очищенням прибережних смуг водних об'єктів. І в цій сумі 90 тисяч – це санітарне прибирання, і 80 і 60 тисяч гривень – це обстеження дна водних об'єктів, ті роботи, які пов'язані з роботами нашого комунального підприємства
Рятувальна станція.
«Рятувальна станція».
Водолазна рятувальна станція.
Тоже, да, туда, на Зарічну, да, воно?
На Зарічну адміністрацію. Ну, я так розумію, що ми надавали вже вам, ми надали цей варіант з врахуванням цієї суми, але враховуючи, що у нас, на жаль, управління житлово-комунального господарства декілька разів змінювало свої пропозиції, І останні пропозиції, які ми надали, і у вас останнім часом Віталій вам роздруковував, там цієї суми 150 немає, бо управління житлово-комунального господарства претендує на всю цю суму. Я так розумію, що якісь там недомовки вийшли організаційні, і сьогодні все ж таки зарічна адміністрація вирішує питання, щоб ця була сума за ними була.
Вирішили питання, так? Вадим Олександрович,
Вчора був я в управлінні, я погодив це питання з начальником управління, погодив це питання з економістом, але просто вже чисте технічне питання з пропозицією вийти, прошу від вашої комісії, щоб цю суму погодити. Погоджена і в тому, також ця сума погодження і у управління фінансів, і пройдена комісія планово бюджетна.
значить, Вадим Олександрович, вам треба пропозицію від комісії, да, і на сесію.
Да, це я прошу.
Я тільки сьогодні не знаю, з яких видатків це знімати. Я ж думала, зараз хтось буде з ЖКГ і в протоколі б записали, що з такої позиції зняти стільки-то, з такої зняти стільки-то. І ми б вивільнили цю суму коштів. Зараз сформувати пропозицію комісії, ну, не знаю, треба ще економістів. З яких позицій знімати ці кошти.
Так, еще питання.
Да,
Скажите, значит, те, которые вы сняли с насосов, там миллион, еще раз, сколько?
1 237,9 тисячі гривень.
1 237 000. Ну, тут, значит, да.
Я їх не знімала. Вони, да.
Не, ну, в смысле, сессия не утвердила их, но вони, получается, их хочете распределить.
І вони вільний залишок. Так, вільний залишок.
Зарічна скільки хоче з цих денег?
150.
150, а остальное?
Все остальне воно йде на... Зараз я вам там табличку.
25 тисяч шляхрембуд і Зарічна
Хорошо, завтра
Шляхрембуд це не з тех денег.
150.
договоримося.
Ні, 25 тисяч воно вже було.
Шляхрембуд мы раньше то
Для
Я вам зараз
предусматривали мы без тех.
станції, да. Да.
зачитаю, на які роботи.
А остальные уже через ЖКХ куда-то, да?
Так, останнє через ЖКГ я зачитаю. Значить, тут вони надали свої пропозиції щодо очищення двох озер у парку Кожедуба. Там два
А, кстати,
І
озера.
сразу по поводу озер.
суму.
Вот эти с озер снимаются деньги, 90 тысяч снимается с озер, а 50, а 60 тут.
90, а 50, 60. Ну, не знаємо, так? Тоді вони надавали пропозицію на створення квітково-декоративних композицій у сквері Покровська площа 50 тисяч, 50 тисяч, 400 тисяч придбання дорожньої машини комбінованої, ну, то так вони називають поливомойка, для того, щоб його використовувати на Боженка при утилізації рослинних відходів.
Сумма.
Інша сума придбання ще екскаватора-навантажувача 250 на цей же об'єкт вони надавали пропозицію. І ще десь тут газони були, мабуть. Зараз я подивлюся. Ні, немає, да? Ну, ось два озера, дві машини спеціалізовані і квітково-декоративні композиції 50 тисяч. Оце всі кошти і 1 237,9 з урахуванням суми, якщо ми будемо ще щось знімати.
Вот эта сумма миллион. Що у ЖКХ на себе взяло? Що вони будуть придбати? Що вони оставляють для себе?
Хорошо, спасибо.
Вибирайте ту 150 тисяч, які на Зарічну, що вони будуть придбати?
Спасибо.
Вообще, ви знаєте точно, що вони будуть?
Спасибо. До свидания.
Ніхто нічого не знає, да? Но вони остаються там, да? Не розподілені, а остаються на ЖКХ, получается, так?
Ну, їм треба просто змінити десь видатки по якимось позиціям. Я так розумію, що квітково-декоративні залишати.
Значить, давайте від комісії надамо, давайте на комісію рекомендуємо на ЖКХ і пропишемо, щоб вони надали нам відповідь на оці от гроші, на чітку, понятну відповідь, куди будуть розподілятися ті кошти, які остались на залишку.
Чітко, щоб вони розписали.
Можно?
Чому надавати перевагу?
Правильно? Ну, питань немає.
Ну, можно, да? Ну, учитывая это финансовое положение водоканала и ситуацию, то и что эти насосы экономят ему, я буду воздерживаться в этом голосовании.
Да, питання.
Я считаю, что они должны остаться водоканала и пойти на то, что предусматривалось. Это моя позиция. Все.
Это сниматься на канал, да?
Это с водоканала сняли эти насосы.
Это водоканал, это тепловые насосы. Це тепловые насосы стали.
И куда-то на... Ну, понятно, надо украшать. Это быстрее видно, что там красиво в городе. Но мы же должны думать и про водоканал.
А там хуже все намного уже.
Конечно.
Ну, там загальна сума більш ніж 4 мільйони, і ми розбивали це
Давайте на этот вопрос вообще не голосуем.
Не, да.
частками фінансувати цей захід.
Да, ні, давайте так пропишемо. Давайте від комісії ми чітко рекомендуємо, хай пропишуть, куди що воно буде тратитися, да, тільки куди вони гроші ці підуть, чітко пропишуть, а ви доповісте, або управління ЖКХ доповість.
Это нет смысла его рассматривать.
Добре, вместе з вами, на слідуючій комісії. Бо вже непонятно, що Ващенко 90 тисяч, а де 60, откуда, що, как.
Ну, на сьогодні...
То есть ничего не понятно.
Ні, ну, на сьогодні ми офіційно надали ж всю суму коштів, розписали для фінуправління.
Ничего не понятно. То есть, я понял, Светлана Алексеевна, мы на УЖКХ пропишемо, представник УЖКХ розповість чітко, доповість, да? Олександр Владимирович, чітко доповість, щоб хто доповість, куди будуть розподілені ці кошти.
Да, конечно.
Тобто цей вопрос знімаємо і прописуємо на слідуючу комісію. Я не знаю, куди воно що буде тратитися, поэтому нічого не можу сказати. Підтримуємо це, да?
Сказали, что на сессии будет
Це питання підтримуємо, хай вони розкажуть, що куди воно буде йти.
Но я против вообще отдавать эти деньги.
Можно вопрос? Завтра же погоджувальна рада, туда же эти деньги, я понимаю, должны были идти на 25 число.
Да.
А завтра погоджувальна рада, можно?
Это последний момент.
Так а ты ж, Александр, ты ж пришел, и ты ж понимаешь, я понимаю, тебе 150 тысяч надо, откуда ты будешь их брать, те 60?
Да.
Ладно, 90 СЗ понятно. А те 60 откуда? Четко. Ты же не знаешь четко позицию.
Непонятно, потому что, ну, экономический вопрос.
Ну вот четко позицию, устаканишь четкую позицию, потом принесешь и объяснишь комиссии, куда, что она, как. Пока я ничего не буду принимать. Куда мы будем принимать? Мы оттуда сняли, водоканал рубанули, и куда мы будем их запускать дальше? Непонятно вообще ничего. Так, взагалі по загалям. Хорошо? Четкая позиция нема. Как говорит, концепция, где она есть? Немає. Куда воно что будет? Непонятно. То есть давайте питання отложим, рассмотрим в следующий раз.
Добре. Далі. П'яте питання. Про звернення начальника Ковпаковської районної міста Суми адміністрації щодо вирішення питання обслуговування стічного лотка по вулиці Рубіжній. Будь ласка, Миколаївич. Доповідай, щоб я не читав, не зачитував цю петицію, вона
Значить, вулиця Рубіжна, вулиця Павліка Морозова, вулиця Орджонікідзе. Значить, коли проводили ремонт вулиці Орджонікідзе, не передбачили про те, щоб із вулиці Чехова, переулка Чехова, вулиця Орджонікідзе і по Павліка Морозова вода стікала так, як нужно, і затаплює на сьогоднішній день деякі садиби, і вони зараз звертаються до суду з приводу відшкодування. Далі вода йде під мостом через желізну дорогу, виходить на вулицю Рубіжну і попадає в трубопровід під землею, який раніше був задіяний на КРЗ і в ПСЮ. Значить, в програмі, що стосується підтоплення, окремий пункт записаний, що стосується ліквідації підтоплення цього масиву, але в послідуючим ніяких дій нема. Значить, то ми вимушені були звернутися до депутатської комісії для того, щоб прийняти рішення, і в проєкті бюджету наступного року появилася конкретна строка для управління реконструкції капітального будівництва, що стосується і проєктування, і будівництва даної мережі. Без інституту на сьогоднішній день це неможливо. Зробили нівеліровку. Нівеліровка виходить, що по нижньому срезу трубу, що йде під мостом по желізній дорозі, значить, перепад складає 1,5 метра.
Це по Морозова, да? Я так понимаю, це по як спускатися з моста, і воно там людей заливає, я так понимаю.
Да. Значить, любий дощ, який би не бив, так як і вчора, я кажу, це мати крики цих мешканців, що там проживають. Значить, я устав кожен день слухати те, що існує. Тому я просив би підтримки для того, щоб було доручення комісії.
Ну, Николаевич, я так понимаю, що треба на когось передати, щоб воно почистити його.
Значить,
Його нічого не треба робити, треба його почистити.
ні, там чистить неможливо.
Чи його треба прокопати, чи підняти, що його треба робити?
Я сказав, треба проєктні рішення і виконати проєкт. Вибачте, без проєктного інституту там не обійтися.
Ну це треба на проєкту, тепер це на Шило или куди?
А я відповідаю, щоб Шилов підготовив ті кошториси, які необхідні, скільки треба на проєктування, на вишукувальні роботи і на будівництво.
Тобто вам треба забрати представника УКСа, поїхати там все, да?
Да.
Я ж кажу, ми готові виїхати, показати разом з інститутом, але без... Так не робиться просто. Дорога робиться, а не передбачається ні лівньовки, нічого.
Куда вода была? Куда?
Вибачте, я розумію, що ви приймаєте рішення, коли будуються всі дороги, але так не робиться.
А кто строил дорогу? Эту дорогу?
Там, это я так понимаю, что железнодорожная, так понимается? Ну, куда она перебросилась?
Ні.
Нет, в том-то дело, что трассу делали, да, вот эту же дорогу.
Да. Коли робили Орджонікідзе, там існувало і під землею труби, воно сводилось вода. Коли дорогу построїли позаминулому році, натворили масу проблем.
Деньги сэкономили, чи что?
А крім того, воно, як і по круговій, ви знаєте, система, яка існує дренажна, фактично точно така ж тут. Значить, я весь цей період вів переговори з Ситник Олена Миколаївна, залізниця. Хотів якось їх залучити, хоча б провести вишукувальні роботи. На жаль, мені не вдалося її умовити на ті 10 тисяч, щоб інститут зробив хоча б які-то предпроєктні рішення. Зараз, на жаль, ну я відповім, кажу, 1,5 метра перепад, це доволі серйозно, так же, Віктор Іванович?
Конечно, такие же уровни стояли
Звісно, і як робити, чи під землею, чи лоток робити, я не відповім зараз і боюсь. І навіть якщо брати рівень, що впадає в трубу на пів метра, він вище, чим рівень труби під железною дорогою, вибачте, тут не так то просто все. Я зробив на цьому періоді все, що є. Тому я прошу доручення управління реконструкції опрацювати питання, що ми допоможемо, я ж не заперечую.
Разом з вами, да? Разом з Ковпаківською виїхати на місце, працювати питання.
Да. Опрацювати питання і внести в проєкт бюджету наступного року.
Ну, логічно.
Я вже не планую на цей рік нічого, тому що я не знаю, про яку суму йде діалог.
Логічно. Логічно. Так і пропишемо, да?
Проектування, будівництво ще покаже.
Проєктування та будівництво в проєкті бюджету на слідуючий рік.
Да, це на слідчий рок, на слідчий рік.
Скажите объект,
Може, это
Що-що?
скажите объект, чтобы правильно Виталий записал.
Значить, тут правильно писати вулиця Орджонікідзе, Червоних партизан, Павліка Морозова, Рубіжна.
прописал. Как правильно?
Рубеж.
Орджоникидзе, окей.
У нас, по-моему, с ливневками самая страшная <laughs> проблема в последнее время.
Це проблема із проблем.
А вчора після дождя, бачиш, що творилося?
Нас на лужку залили.
У меня Курска 41 топит.
Куц заїхав на машині, да, і тепер на Харків натягнув, залило повністю. Все.
Приглашали, ну,
Ну, винить ви нікого не можете. Мусор по дорозі забив лівньовку. Кого то винить?
На 8 марта вчера там тоже как раз ехал.
Плавали, да?
А я уже.
Сразу